Привіт, друзі! Це Радіо П.О.Р.Ш. З вами Андрій Сілаков, і сьогодні до нас у гості завітав український театральний режисер, актор у минулому, людина, чиє ім'я єдине на всю Україну і навіть, напевно, на весь світ. <laughs> Та просто творча особистість Мірес Пенюшкевич.
Всім привіт.
Привіт, ну як ти сьогодні? Як твій настрій взагалі? Як до нас добрався?
Ой, шикарно! Зранку була репетиція, ставлю зараз нову виставу і потім одразу побіг до вас.
Угу. Супер, супер. Скажи, будь ласка, а взагалі чому Мірес? Ну, типу, твоя мама якось аргументувала твоє ім'я? Чому вона так тебе назвала?
Ну, я думаю, коротше, що вона, знаєш, фанатка така грецьких міфів, трошечки міфології.
Угу.
І вона надихнулася, мені здається, цією якоюсь стилістикою, і тому вона така: Мірес. Тато хотів по-іншому назвати, але мама сказала, це собаче ім'я. Ні, дякую. І я, слава Богу, дуже радий, що мене так назвали. Я такий думаю, о, це, як, знаєш, якась ізюмінка.
Угу. Ну, я думаю, насправді це дуже прикольно мати ім'я, якого немає взагалі ні в кого, тобто не сплутаєш.
Це прикольно, але прикинь, люди дуже часто не можуть запам'ятати. Я, ну, типу, це зрозуміло, але як мене тільки не називали?
Угу.
Моріс, Марсель, Сергій, я не знаю чого, ну, типу, Мірас. Боже, моє ім'я кавіркали просто 100 мільйонів разів, і тільки там на третій день, якщо людина запам'ятає, що мене звати Мірес, я такий думаю...
Угу. Кайф, да. <laughs> Угу.
<laughs> Але я на це не ображаюсь, все добре, все.
Я зрозумів. Ну, давай, щоб наші слухачі і глядачі наразі з тобою познайомились, ми проведемо таке бліц-опитування. Зараз просто відповідай просто так, от що прийшло тобі в голову одразу і все.
Давай, люблю бліц. Хорошо.
Угу, добре, давай. Поїхали. Перше, текст чи імпровізація?
Текст.
Угу. Прем'єра чи останній показ?
Прем'єра.
Угу. Скільки годин ти реально можеш не виходити з театру?
Дуже багато. Так як я зараз живу в театрі, то там просто я зараз просто в Чернігівському театрі Шевченка працюю, і я живу реально в театрі, в театрах є квартири, і я там в ній живу.
Ми... Ага. Угу.
Тому буває таке, що я можу там по 48 годин взагалі не виходити з театру.
Так, ну ми повернемось до цієї інформації, до цього факту, так.
Хорошо.
Добре, приймається. Твоя улюблена частина театру, там сцена, куліси, там глядацька зала.
Глядач сказала.
<laughs> Клас. Добре. Що ти точно ніколи не скажеш актору, навіть якщо дуже хочеться?
Ви дуже поганий актор.
Угу. Добре, ну.
Я це завжди завуальовую, <laughs> якось намагаюсь, знаєш, підвести до цього. Я візьму краще провину на себе, я поганий режисер, я не можу до вас знайти ключик, але не скажу про це актору.
Ага. Угу, добре. Чи було тобі соромно за власну ідею, і якщо так, то коли?
Ні, соромно мені не буває за якісь ідеї, тому що я розумію, що театр – це завжди про пошук, завжди якісь помилки, якась нова форма.
Угу. Угу.
І тому, якщо бредова ідея, я її просто відкидаю, бо, знаєш, для мене режисура – це не набір, а відбір. От, типу, як мати якусь історію і вже потім відбирати найкраще для неї.
Угу. Ага, добре, зрозумів. Скажи, скільки разів за репетицію ти можеш змінити задум?
Майже ніколи, тому що я прям дуже готуюся завжди до репетиції.
Ага.
Перед тим, як почати репетицію, я вже маю собі якийсь план в голові, якого я дотримуюсь. Якщо я змінюю, то це тільки під актора, тому що в мене в голові може бути одна картинка, в актор зовсім інша людина, з іншими пропонованими обставинами.
Угу. Угу.
І я розумію, що ну, не лягає це цій людині. І мені потрібно просто в моменті так щось придумати, щоб це лягло саме для людини.
Угу. Да, добре, цікаво. А далі, останній раз, коли щось пішло не за планом, але вийшло краще. В постановці.
Боже, в постановці Сандармох!
Сандармох? <laughs> Да-да.
Сандармох на останньому показі, коротше, на останньому показі там натупили зі світлом.
Угу.
Я вже хотів матюкатися там просто всіма словами, які тільки можна, але там це зіграло набагато краще. Я такий думаю, хорошо, але більше такого не робіть, будь ласочка.
<laughs> Добре, да, я згадую. Угу. Якщо глядач заснув на виставі, це образа чи виклик для тебе?
Виклик.
Угу. А коли всі втомилися, треба дотиснути. Що ти робиш? Саме актори, коли втомились?
Мотивую знову.
Ага.
Шукаю якийсь підхід, якщо людина втомилася, все окей, ми всі втомлюємося. Треба знайти ось цю, знаєш, треба бути як режисер таким дипломатичною особистістю і знаходити ось ці ключики до кожного, щоб розуміти, в кого як спрацьовує якийсь тригер, тому що всі ми дуже різні, треба до кожного шукати індивідуальний підхід.
Угу. Угу.
Тому просто намагаюся мотивовувати знову, чому про це важливо, наприклад, говорити сьогодні, чому ви тут стоїте, що для вас це теж важливо.
Угу. Ну так, твою промову я пам'ятаю, звичайно, тому <laughs> да.
Хорошо.
Так, і останнє. Якщо не режисура, то що?
Режисура. Я занадто люблю театр.
Угу.
Я занадто сильно люблю театр.
Угу.
Не можу без нього.
Клас. Клас, дуже круто. Все добре, так, бліц завершився. І от насправді, якщо ми вже прийшли так запитанням саме до режисури, то як взагалі почався твій шлях як режисера? Чому ти вирішив піти саме в цю галузь? Як так сталося?
Вообще без поняття. Я мав бути все життя артистом номер один, співати з Аріаною Гранде і Леді Гага.
Угу.
А тут я прийшов на творчі іспити, спускаюся зі сходів, бачу, якась дівчинка плаче.
Угу.
І я підходжу своїм чорним черствим серцем, питаю, що трапилося, дитино. І вона така, мене не взяли. І я такий, що страдать? Ми всі помремо, діточка, ми всі помремо.
Угу.
В будь-якому разі відвів її до приймальної комісії, записав її на якісь інші професії, щоб підтримати, записався разом з нею і на театральну режисуру. І я на все там записався. Хоча я до цього в театрі жодного разу не був, я без поняття, що таке режисер, що це таке, коротше, вообще.
Угу.
Прийшов на творчі іспити, якось вступив, вообще без поняття, як прийшов і був перший, кого хотіли вигнати.
А потім я був перший, хто почав працювати в театрі.
Серйозно?
Отак, отак.
Клас. Отак от бачиш, раз тут, раз тут, все.
Да. Да, а почалося це все.
<laughs>
Я поїхав до своєї майстрині Влади Білозоренко на практику.
Угу.
Вона ставила у Львівському театрі імені Марії Заньковецької пластичну драму 1984.
Угу.
І я прям, коротше, начебто знову закохався в театр. І я приїхав, 14 січня була прем'єра, я приїхав і одразу почав ставити свою виставу, і там добивався, домовлявся, щоб мене взяли хоча б в якийсь театр, що я перспективна людина, можете довіритись.
Угу. Ого. Угу.
Взяли, і все, понеслась, понеслась. Перша вистава вийшла доволі вдала. Напевно. <laughs> Ну, там дуже спірне питання, але загально для першої вистави не найгірший результат.
Угу. Клас.
І після цього мене прям почали активно запрошувати.
Угу.
Ми з'їздили з рептиліями, ця вистава, на міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврії, мене там побачили.
Угу. Угу.
І прям понеслось, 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 що зимою 24-25 року я ставив паралельно 4 вистави. І це <laughs> просто, це якісь були мучення.
Так, ага. Так, насправді, боже, 4 паралельно вистави.
Да.
Ну, я просто пам'ятаю, як ти прибіг до нас на репетицію на Сандармох, потім ти вже біжиш у інше, потім ще у інше, потім ти повертаєшся додому там десь о 10-й, об 11-й.
Да. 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 Зазвичай так і є.
Ну.
Виходиш в сьомій, приходиш дуже пізно. І мій дім це був чисто, щоб поспати.
Угу.
І отак 4 місяці.
Угу.
Тому і в такі експерименти я більше не входжу. Я азартна людина, але не настільки.
Ага. <laughs> Слухай, і от насправді ти в своїх рілсах часто казав, що, типу, привіт, я Мірес Пенюшкевич, молодий український театральний режисер.
Вже так не говорю.
Вже і я так не сказав, тому що думаю, що ти б не казав, думаю, то я вже не буду. Але насправді ти доволі досить молодий для режисера.
Та офігеть,
І це дуже круто.
поки я не почав робити собі, знаєш, якесь ім'я, я дзвонив 100 мільйонам театрів.
Угу.
Єдине, що я чув, режисер в 20, неможливо, приходьте після 30.
От.
А зараз я наймолодший офіційно працевлаштований український театральний режисер з часів незалежності України.
Ага.
Отак от.
Кайф. Ну, який просто в історію майже війшов, я гадаю, просто. Ну, реально.
Ну, ще не війшов, а дай Бог в майбутньому.
Але війдеш, ну, я думаю, так. Просто і саме про це було питання, чи стикався ти з дискримінацією саме через вік?
Постійно. Постійно, в кожному театрі, навіть коли мене запрошують, перше, що я бачу в очах там колег, акторів, працівників, художніх керівників, всюди бачу ейджейське ставлення, молодий, зелений, недосвідчений, що він там знає.
Угу. Угу.
І я міг би, знаєш, впадати в якусь типу оборону, ні, це не так. Але я типу обираю більше тактику, просто мовчки роблю добре свою роботу.
Угу.
І набагато цінніше, знаєш, коли після прем'єри до тебе підходять всі ці люди, і вони перепрошують, і запрошують тебе одразу до наступної співпраці.
Угу.
І це прям кайфово.
Клас, да.
У мене там, знаєш, вже на 2 роки вперед все розплановано в тих місцях, де я вже ставив, і це завжди дуже приємно.
Серйозно?
Коли ти доводиш не словами, а дією.
Так, звичайно. Угу.
Да, це прям кайфово. Але це ейджистське ставлення, як і сексизм в театрі, як і взагалі упереджені якісь до якихось незрозумілих норм, це база. На жаль, на жаль.
Угу. І от ти зараз працюєш у Чернігівському театрі, і я знаю, що там актори досить старше тебе. І як ти з ними налагоджував контакт?
Да. Були конфлікти. Були конфлікти, тому що я коли прийшов, на мою думку, я в них не запитував, але вони були супер демотивовані, вони не хотіли робити.
Угу. Угу.
Коротше, там була прям якась дуже тускла атмосфера.
Угу.
І я прям розумів, що я можу піддатися цьому, але, блін, ну, ти як режисер, ти маєш брати всю відповідальність на себе і бути лідером.
Угу.
А ти можеш бути лідером тільки в одному випадку, коли ти не про себе, а коли ти про інших людей, для інших людей.
Угу.
І я прям поставив собі якийсь такий навіть виклик, я не знаю, щоб вони закохалися знову в цю професію. І було дуже приємно.
Ого!
Оцю каблучку, до речі, вони мені подарували на знак подяки.
А покажи на камеру. Ага.
Оця от, там це свята вечеря, там просто перша мізансцена, всі стоять в святій вечері, дуже красиво, символічно.
<laughs> Угу. Угу.
І до мене дуже багато акторів підходило, які просто дякували за те, що я їх повернув в те відчуття, як якось, знаєш, навіть тих самих рожевих окулярів до театру, коли вони знову спалахнули оцим бажанням виступати. І я радий, я радий.
Клас. Насправді це дуже круто. І зараз, друзі, ми говоримо про прем'єрну виставу, яка тільки щойно ти поставив, да, Маркізе, шоу Маркізи Лямор, да.
Да. Шоу Маркіза Ля Морт.
І взагалі, скільки ти ставив її? Скільки була постановка?
2,5 місяці.
Угу.
2,5 місяці, і це була найважча робота, тому що там було задіяно 38 людей, живий оркестр, балет, там декорації такі, що актори підіймались на 3 метри в поверх, там, коротше, вони літали трошечки.
Угу. Я бачив трохи на відео, на фото, це дуже гарно.
Я тебе запрошую, я тобі запрошення візьму. Там до Чернігова 1,5 години їхати.
Клас. Боже, я залюбки, чесно, дякую тобі.
Хорошо. На наступний показ чекай запрошення.
Так. Ага.
І це була прям виклик, тому що ти опиняєшся в повністю в величезному театрі, де ти маєш взяти відповідальність за монтувальників, за цеха, які шиють одяг, за акторів, за режисуру, за оркестр.
Угу. Угу.
З кожним потрібно налагодити свою комунікацію, тому що кожен цех – це, знаєш, як окрема провінція, і тобі потрібно от прям, коротше, прям налагодити якийсь контакт.
Угу. Так.
І це було дуже цікаво.
Угу.
Це, мені здається, найцікавіша частина роботи режисера, навіть не те, як вибудовувати, щось вигадувати, як шукати пристосування до людей, які тебе взагалі не розуміють.
Угу. Угу. <laughs> Ну, я так розумію, що по подарунку, що ви на хорошій ноті, да, вже вони тебе почали сприймати все добре.
Це цікаво. Да. Да, дуже добре.
Клас.
Блін, це я спершу дуже хвилювався через те, що, типу, мене не сприймають, як і в кожній постановці, насправді.
Угу. Угу.
Знову ж таки, упереджене якесь ставлення, тому що всі ми звикли бачити дорослих якихось режисерів, які тямлять в житті. Але це ж не означає... Ну, я вас вітаю, що вам пощастило народитись трошечки раніше. Але це ж не означає, що я не начитаний і не надивлений, і не розумію, як працює якась побудова світу.
Угу.
Режисура – це трошечки про інше.
Звичайно.
Режисура – це про глядача і про створення нового світу. І для цього не потрібен якийсь вік, упереджене ставлення.
Угу.
І да, тому я прям дуже радий. І я хвилювався через це, я навіть написав своїй майстрині Влада Білозоренко, добрий день, <laughs> передаю вам велике вітання, я в телевізорі. І <clears throat> вона мене заспокоїла, вона типу така: Міресе, в кожній постановці вас прийматимуть як не до режисера, поки ви не поставите хорошу виставу. От коли актори побачать, що ви дійсно поставили хорошу виставу, і вас одразу сприйматимуть по-іншому. І це спрацювало. Мені вже пишуть актори, чи буду я їх задіювати в нові вистави.
Угу.
Я такий, подивитись.
Клас. Слухай, це у тебе будуть постановки і в Чернігові, і наразі постановки в Києві.
В Києві, в Чернігові, в Миколаєві.
Тобто
Буду ставити це для американського театру.
ти будеш жити на три міста.
В Львові ще.
На чотири, Мірес, як це?
<laughs> Ще в Хмельницький мене запрошували. Коротше, мене де багато де зараз запрошують, я радий.
Ну, і ти, ну, зараз наразі там це в тебе два основних міста, правильно я розумію? Київ і Чернігів.
Зараз, так, да, Київ і Чернігів.
Ну як це? Як це жити на два міста? Як ти встигаєш?
Поки що трошки важко ментально, тому що ти постійно в роз'їздах, туди-сюди, особливо там травень, квітень я постійно катався, в червень менше, тому що в червні у мене було всього типу 2 вихідних, і потрібно було весь час бути в театрі.
Угу. Угу. Угу.
Але це дуже крутий процес, тому що це саме той час, де я можу виділити якесь місце для саморефлексії, просто почитати книгу. І все. Бо так тебе зазвичай немає. Ти там зранку прокинувся, пішов бігом мився, репетиція, пішов пообідав, знову ввечері репетиція.
Угу.
І після цього я там зазвичай залишався на сцені, працював вночі, третя ночі, четверта ночі, п'ята ранку, нормально. Просто сидів на сцені, щось вигадував, і в тебе чисто фізично і морально немає, знаєш, якихось сил для того, щоб просто побути для себе. І оці подорожі, просто побути в цьому електричці, поїхати, це прям суцільне задоволення виділити час прям для себе.
Угу. Клас. Слухай, ти от зараз сказав про атмосферу, про все, і ти прям живеш у театрі.
Живу в театрі.
Це було раніше, знаєш, типу, по кількості годин на репетиціях це був просто такий переносний сенс, зараз прям прямий. Ну, і як це жити в театрі?
Да.
От просто.
Блін, офігенно, офігенно.
Угу.
Там, знаєш, сцена на другому поверсі, а сцена величезна. Прям, коротше, до речі, там вона як театр Франка.
Угу. Угу.
От по вмісності, от все те саме.
А я живу на четвертому поверсі. І я зазвичай вдень не люблю там сидіти, тому що я не сильно люблю комунікувати там сильно з людьми. Я така трошки соціофобна людина.
Мгм.
По мені видно, весь в чорному прийшов, ще окуляри десь там.
<laughs>
А вночі, коли нікого немає, коли ти повністю сам, знаєш, можна після душу, це цікава мізансцена, ти після душу виходиш босий, береш кота, бо йому скучно в номері, береш кота, випускаєш, він десь там бігає, і ти думаєш просто на сцені, щось собі танцює.
О, та-та-та, ага.
Коротше, ти просто саморефлексуєш і відчуваєш. І це найбільше задоволення, це, знаєш, босими ногами там стояти на сцені і відчувати енергію сотнів тисяч людей, які були тут, тому що цього року в театру 100-й сезон, і, тобто йому більше, ну, типу, 100 років.
Так, я бачив, клас. Угу.
І така неймовірна кількість там людей там була, і вся ця енергія, вона прям ретранслюється якось на тебе, і ти наче, не знаю, в мене якась асоціація, що ти в церкві, знаєш, прям, коротше, світ.
Угу. Ну, ти знаєш, це типу така фраза "служити в театрі".
Оце, да, про мене.
Так.
<laughs> Оце про мене.
<laughs> Так, слухай, а яку б ти виставу хотів поставити, але просто не наважуєшся там через так свої, може, упередження або страхи?
Біблія.
Ага.
Я мрію років, дай Бог, якщо мені вистачить розуму і сил взятись за це років через 10-15.
Ого. Угу.
Але я би дуже хотів поставити Біблію. Оце, як на мене, найкрутіша драматургія просто з усіх, тому що ти читаєш там якісь п'єси, романи, і ти всюди бачиш відсилки на Біблію. От, типу, і я от прям от це, оце.
Угу.
І дуже хотів би поставити ще 451 градус за Фаренгейтом Бредбері.
Ага, клас.
Обожнюю цей роман, але поки що не берусь за нього, тому що розумію, що я не виживу. <laughs>
<laughs>
І фраза «ми всі помремо» стане занадто буквальною.
<laughs> А за Біблію, коли б взявся, хочеш взятись на ближчий час чи?
Найближчий час ні, років так через 15. Да, я поставлю так вистав.
Ага, ну це такий анонсик, друзі, анонсик, так.
Да, я поставлю вистав так з 50, там поки що за десяток зайшло, а так за 50 поставлю, і там вже, можливо, можна щось думати над цим.
<laughs> Мгм. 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 От ти зараз сказав, що ти поставив вистав вже за десяток зайшло, а кількість пам'ятаєш прям конкретно?
Да. Більше 10 точно.
Ну добре, більше 10, це вже так.
Зараз просто згадувати треба.
Мгм.
Бо просто за рахунок того, що я був дуже поганим студентом і я пропускав пари, але це круто, тому що, ну, типу, я ось випустився, і я всюди маю, наприклад, образно, я маю багато запрошень, я маю роботу, і я маю доробок вистав, яким я можу самопрезентувати себе.
Мгм.
Ось я не просто якийсь хлопчик, який умовно випустився.
Мгм.
Я театральний режисер, який поставив в такому стилі вистави, моновистави, набагато великі мюзикли, пластична драма, комедія.
Мгм.
І це прям спрацювало для мене набагато крутіше. Тому що я розумію, що якщо я залишаюсь в академії, я буду рости в якихось дуже тепличних умовах. Да, я саморозвиватимусь, я буду в процесі завжди, я ставитиму.
Так. Угу. Угу.
Але не буде того фідбеку від професійних людей, який би я міг умовно отримати. Тому що я неймовірно вдячний там образно своїй майстрині пані Владі, яка завжди підтримує мене і завжди приходить, я запрошую, дає мені якийсь фідбек.
Угу.
Але також до мене почали приходити і професійні українські актори, і режисери просто так, щоб подивитися, хто я такий, тому що коли на полі, знаєш, з'являється новий гравець, всім цікаво, хто це.
Клас. Угу. Угу. Звичайно, особливо в нас, так, тому що ну.
Да, і дуже приємно отримувати потім дуже круті коментарі за роботу, що вони взагалі не очікували від умовно для них дитини поставити ось такий крутий філософський якийсь глобальний масштабної роботи виставу.
Угу. Угу. Клас, скажи, а от з усіх всіх твоїх вистав ти міг би якусь виокремити конкретно найкращу твою, на твою думку, і найгіршу?
Да. Найгіршу — це моновистава моя, не буду навіть називати.
Угу.
<laughs> Ну, куди гірше вистава.
Добре, добре. <laughs> Мгм.
Так, знаєш, вистава несе весь сенс, куди гірше? Нема.
<laughs> Мгм.
І це була моновистава. По-перше, я не вірю в моновистави і ніколи в них не вірив.
Серйозно?
Серйозно.
Мгм.
І я погодився на неї тільки тому, що мені потрібен був досвід.
Мгм.
Там і через акторку. Там шикарна акторка Віка Жембровська, наша прекрасна булочка.
Моя улюблена просто, так.
Віка, привіт.
Так. Мгм.
І погодився чисто також через неї, тому що я прям хотів з нею попрацювати. Але це був найневдаліший якийсь експеримент, тому що, ну, коротше, я не вірю в моновистави, і в ця невіра, от, власне, вона перейшла.
Мгм.
А найкраще це точно шоу «Маркіз Ля Морт» і моя пластична драма «Окупація», яку я зараз ось по новій ставлю.
Мгм. Мгм.
Да, тільки вже це буде геть інша робота з новою хореографією.
Ага, все ж таки прям нове дихання.
Да. Історія там цих реальних людей залишається та сама, але це буде нова історія.
Ага. Мгм. Мгм. Зрозумів, клас. Насправді дуже цікаво. Слухай, і в мене для тебе таке питання, бо ми ж таке освітнє радіо, і насправді, от у школах Європи, Америки там запроваджена вже у навчальну програму акторська майстерність.
Да.
Да, і от на твою думку, чи треба, чи важливо взагалі в нас в українських школах таке робити?
Обов'язково. Є театр «Студія 11», і в них для дорослих людей, та й для підлітків, напевно, я не пам'ятаю, для людей з абсолютно інших сфер є така штука, як акторська майстерність для життя.
Мгм. Мгм. Мгм.
Коли ви просто приходите і Випускаєте свої зажими, вмієте пропрацьовувати там якісь свої травми, вчитесь контролювати їх. Тому що акторська майстерність – це про тотальну свободу внутрішню. Тому що для того, щоб бути хорошим актором, ти маєш бути повністю чистий, повністю відкритий до всього.
Угу. Так.
І оце от буде хороший актор, коли ти про партнера, не про себе, про людину. А для того, щоб бути про людину, ти маєш бути незакомплексованим, пропрацювати свої травми, умовно, і так далі.
Угу.
І обов'язково так людям стане легше жити. Вони навчаться красиво звучати, навчаться подавати свою думку. Це вже трішечки ораторське мистецтво, але це все рівно взаємопов'язане все.
Так. Угу.
Акторська майстерність на тіло впливає, тому що так чи інакше, типу, володіти своїм тілом – це приємний бонус, коли ти потім зараз не буде нічого боліти, умовно.
Звичайно. <laughs> Угу.
Да? Ну, і ти просто вчишся з кайфом досліджувати все це життя, спостерігати за природою, помічати якісь маленькі деталі, які би ти в житті ніколи не помітив. Тому це дуже крута практика, нам її не вистачає.
Угу. Угу.
Прям так само, як і сексуальної освіти. Ну, типу, вообще.
Так, я згоден. Скажи, а от чи може бути хорошим актором людина, яка лише пройшла просто курси акторської майстерності? Чи все ж таки треба профільна освіта? Як ти вважаєш?
Було круто, якби це було все пов'язано. Але я вірю, що акторами народжуються. Я не вірю, що актором можна стати.
Отак. Угу.
Акторами, як на мене, народжуються. І якщо людина здатна до цієї професії, то вона буде відчуватися завжди, навіть якщо ти не проходив, не навчався.
Угу.
Тому що зараз, наприклад, навіть те саме я ставлю окупацію, там є люди, які взагалі не пов'язані з акторською майстерністю, які не навчались на актора.
Угу.
А я їх взяв, тому що вони працювали набагато крутіше, ніж професійні актори, які прийшли до мене на кастинг, і я їх не взяв.
Угу. Угу.
І потім я про це тільки дізнався, що вони не мають взагалі ніякої бази. І ти дивишся, і ну як? Ну як це працює? Блін, та ти навіть, ти ж грав у мене в Сандармосі.
Угу.
Ти маєш акторську освіту?
<chuckles> Ні.
Не маєш, але ти крутий актор.
Угу.
Все, пожалуйста.
Дякую. <chuckles> Угу.
Головне, аби людина, знаєш, хотіла саморозвиватися.
Так, звичайно.
І я пам'ятаю, який ти прийшов умовно зажатий на першу репетицію, і ну я тобі говорив. І коли був останній показ, ти зріс просто в неймовірних масштабів.
Так. Угу.
Деякі люди за 4 роки не можуть так освоїти професію, умовно.
Угу.
Тому я ж кажу, акторами, як на мене, народжуються.
Клас. Насправді дуже цікава думка. Тому що, ну, я полюбив акторську майстерність, знаєш, напевно, більше за те, що для мене це був як сеанс психотерапії, коли я ще не ходив до психолога.
Да.
Тому що насправді нам дуже круті тренінги проводили, і це для мене стало так важливо і так просто захоплювало, і все. І насправді, ну, це дуже круто. Тому я Теж вважаю, що в школах насправді це і на психоемоційний стан буде впливати, якщо акторська майстерність буде, якщо будуть правильні тренінги.
Дякую. Да. Я взагалі вважаю, що театр – це найбезпечніший і найекологічніший спосіб пропрацювати свої травми.
Так, але, напевно, хороший театр.
От.
<laughs> Ну, <laughs> так.
Да, залежить, до кого ти попадеш. Бо є режисери не дуже, є актори-партнери теж не дуже, і театри теж є не дуже.
<laughs> Угу. Скажи, ну, і чи можеш ти дати пораду нашим слухачам, нашим глядачам, особливо тим, які планують цьогоріч вступати в вищі навчальні заклади, як знайти себе? От, на твою думку.
Помиляйтеся, пробуйте, дозвольте собі бути такими губками, які впітують в себе абсолютно всю інформацію. Якщо вона вам навіть в майбутньому не знадобиться, ви можете потім від цього відмовитись. Але вчіться, дозволяйте собі помилятися, розуміти, що помилка – це непогано, тому що ми живемо вперше це життя. Ми не знаємо, як правильно. І ніколи не слухайте людей, які будуть говорити, що ви нічого не зможете. Тому що якби я слухав всіх дофіга людей, які говорили, що це не моє місце, що мені краще буде десь інше, ну я би не був зараз на цьому місці і не давав би інтерв'ю про те, як працює український театр, умовно. Тому просто читайте, багато читайте, дивіться, все кіно дивіться. І просто розвивайтеся, ходіть, досліджуйте вообще різні сфери, плавання, не знаю, коротше, теніс, всюди ходіть, просто досліджуйте це життя і живіть в кайф. Якщо ви розумієте, що ви на своєму місці, то ви обов'язково знайдете можливість для того, щоб показати це. Просто кайфуйте, бо ми всі помремо в будь-якому разі. <laughs> Це найоптимістичніша думка, яка має вас гріти, яка гріє мене. Я навіть тату собі набив. В мене навіть є тату, ми всі помремо.
<laughs> Клас! <laughs>
Блін, ну правда. Вона прям, знаєш, дуже заземляє. Типу, чого я тут?
Угу.
На що я витрачаю на це своє життя? Чи мені цікаво це, чи не цікаво? І вона прям дуже так успокоює тебе і ставить всі свої місця на точки.
Так, дякую тобі. Насправді, з кожним твоїм словом я погоджуюсь.
Моя ти пташка.
<laughs> Так, я дуже тобі вдячний за те, що ти до мене прийшов до нас на радіо. Я дуже радий, що в нас вийшла така чудова з тобою корисна і така атмосферна розмова.
Надіюсь. <laughs>
<laughs> Так. Тому, друзі, що ж, з вами був Андрій Сілаков. До нас у Радіо Порш завітав Мірес Пенюшкевич, український театральний режисер. Тому слухайте українське, слухайте Радіо Порш. Почуємось з вами в наступних ефірах.